Усім привіт! Сьогодні неділя, але новини нас не покидають. Тож про головні події цього ранку і що нам обіцяє цей день, поговоримо з вами. Відтак, спочатку ще сімсот росіян знищено за добу. Така робота наших Збройних сил України. Щодня Генштаб звітує про нові цифри. Відтак вже понад сто тридцять одну тисячу російських військових знищено на території України. Дарма сюди приперлися, тому що тут їх чекає лише смерть. А що відбувалося на фронті протягом доби? Давайте подивимося у ген-, зведенні Генштабу.
Слава Україні! Розпочалася триста сорок сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Кремінна і Шипилівка Луганської області та Верхньокам'янське, Благодатне, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське і Кліщіївка на Донеччині. Ворог продовжує вести оборону раніше захоплених рубежів на інших напрямках, обстрілює позиції наших підрозділів та населені пункти, що межують з лінією зіткнення. Протягом доби противник здійснив шістдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по цивільній інфраструктурі Херсона. До того ж, високою залишається загроза завдання ударів Російською Федерацією по цивільних об'єктах на всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. В той же час обстрілів зазнали райони населених пунктів Сеньківка Чернігівської області, Бояро-Лежачі Сумської та Олександрівка, Глибоке, Красне, Зелене, Нескучне, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки, Чугунівка та Великий Бурлук на Харківщині.
На Куп'янському напрямку ворог обстріляв з танків та артилерії райони населених пунктів Новомлинськ, Дворічна, Гряниківка, Синьківка, Куп'янськ, Піщане, Кислівка та Крохмальне Харківської області, а також Новоселівське і Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку вогневого впливу зазнали Терни Донецької області та Макіївка, Площанка, Невське, Червонопопівка і Діброва на Луганщині. На Бахмутському напрямку від вогню російських окупантів постраждали Спірне, Берестове, Веселе, Білогорівка, Роздолівка, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Біла Гора, Озарянівка, Дружба, Майорськ та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під артилерійські обстріли вже вкотре потрапили Авдіївка, Первомайське, Невельське, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда і Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку обстріляні Вугледар, Богоявленка, Пречистівка, Нескучне, Времівка та Велика Новосілка. На Запорізькому та Херсонському напрямках впливу всього спектру ворожої артилерії зазнали райони населених пунктів Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Єгорівка, Чарівне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів і Щербаки Запорізької області та Антонівка і Херсон. У тимчасово окупованій Горлівці Донецької області усі медичні заклади переповнені пораненими загарбниками. Тому російські окупанти облаштовують дитячі садочки, школи або просто складські приміщення під польові шпиталі. Також відомо, що до одного із таких шпиталів, де на лікуванні перебуває близько сімдесяти осіб, у місті Світлодарськ Донецької області прибув медичний персонал із Якутії. Відзначаються випадки відмов брати участь у бойових діях мобілізованими російськими військовослужбовцями. Станом на третє лютого із Луганської області на територію Російської Федерації повернуто до шестисот осіб зазначеної категорії. Українська авіація протягом минулої доби завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також два удари по зенітно-ракетних комплексах. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили пункт управління, три райони зосередження живої сили противника, зенітно-ракетний комплекс та склад пально-мастильних матеріалів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! І давайте не забувати допомагати нашій армії фінансово і донатити, зокрема благодійним фондам, які займаються забезпеченням наших військових. І сьогодні окупанти вдарили по центру Харкова. П'ять людей там постраждали. Попередньо вдарили двома ракетами С триста. Одна з них влучила в районі житлового будинку, там постраждали четверо мешканців, інша – у центральний корпус Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. Там постраждав охоронець. Ракета потрапила у п'ятиповерхову будівлю вищого навчального закладу та завдала там серйозних руйнувань. Пошкодила будівельні конструкції п'ятого та четвертого поверхів. Площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. Більш детально, що відбулося сьогодні з обстрілом в Харкові, давайте почуємо від міського голови Ігоря Терехова.
Стосується житлових будинків, ви бачите, що є руйнування, але нема завалювання. І зараз наші спеціалісти будуть обстежити всі будинки, потім будемо робити певні виводи. Тому зараз основне, основне завдання – це поквартирний обхід, який був. Потім ми зараз бачимо систему теплопостачання, енергетики, водопостачання. Крім цього, основне завдання зараз контура, це, це необхідно зробити, і допомога Академії міського господарства міста Харкова.
Чи були пошкоджені комунікації? Ми відчували запах газу.
Що стосується комунікації, зараз йде обхід, і потім будемо робити певні виводи. То, що стосується комунікації, то будемо встановлювати, відновлювати всі комунікації, які є.
Ваша версія, чому саме сюди? Ну це ж житловий сектор, це середмістя.
Яка можлива бути версія, бо ви бачите, що російські агресори, наші вороги, вони планомірно знищують місто Харків і центральна, центральна частина міста Харкова. Ви пам'ятаєте той, той, той обстріл, який був, це теж центральна частина, це теж Київський район міста Харкова. Тому і зараз десь нема ніяких військових, десь є цивільні люди, десь є ем, Академія міського господарства, яка вщент зруйнована.
Чи зрозуміло вже, скільки людей, яка кількість людей може знадобитися відселення або тимчасове житло?
Хочу сказати, що у нас є можливість відселити у гуртожитки також Академія міського господарства людей. Всі, які будуть бажати, ми всіх розміщимо у гуртожитки.
Поки звернень, звісно, не було.
Поки ще немає. Ну зараз ще шок у людей, вони а, саме а, повинні определитися.
Щиро дякую.
Дякуємо, колеги.
Така ситуація в Харкові, і просто не буває тиші на Донеччині. Там вночі росіяни завдали двох ракетних ударів по Дружківці. Поранено п'ятеро людей, пошкоджено чотири багатоповерхівки та дитячий садок. Зокрема, ще й у Кураховому внаслідок прямого влучання пошкоджено крамницю, два багатоквартирні будинки та споруда підприємства. Зранку також відбулися обстріли Соловйового та Авдіївки. Пошкоджено два будинки та околиці. В Авдіївці у Часовому Яру пошкоджено щонайменше сім житлових будинків та будівлю підприємства. За добу росіяни вбили чотирьох жителів Донеччини і поранили ще одинадцятеро. І стосовно світла, обіцяли сьогодні, що у Києві вимикатимуть лише о другій половині дня з шістнадцятої до двадцятої, але так, на жаль, не сталося. Так у столиці та на Київщині частково ввели стабілізаційні відключення, про це повідомили в ДТЕК. За командою Укренерго було обмежено електропостачання у частині Голосіївського, Солом'янського та Печерського районів, а також лівого берега столиці. На Київщині обмеження будуть застосовані у Києво-Святошинському районі. Це дозволить уникнути аварій через перенавантаження обладнання. І через аварію також тимчасово відсутнє світло у Фастівському та Васильківському районах Київщини. Так, ситуація різко змінюється. Спочатку повідомляють про одне, але і погода зараз а, стає холодніше, і тому все це впливає на нашу з вами, наше з вами споживання електроенергії. Тож будемо цим користуватися розумно. А Канада відправила перший танк «Леопард два» в Україну. Міністерка оборони Аніта Ананд повідомила, що літак з танком злетів з аеродрома. Всього Канада пообіцяла Україні надати чотири танки «Леопарди». Тож чекаємо, поки що лише один до нас летить. Наші військові в Польщі наразі навчаються, тому чекаємо, коли все це завершиться, більше танків до нас прийдуть, і вони точно будуть вже відпрацьовувати бойові завдання на передовій, на фронті, тому що Україна готує контрнаступ і хочемо вірити, що нам все вдасться. І росіяни, піджавши свої хвости, знову будуть втікати, як вони вже робили не один раз за цей вже майже рік повномасштабної війни. Повітряна куля «Шпигун» у США збили ймовірний китайський шпигунський аеростат біля узбережжя Кароліни. За словами президента Джо Байдена, він віддав наказ якнайшвидше його збити, але Пентагон радив зачекати. При цьому Міністерство закордонних справ Китаю висловило сильне невдоволення і протест проти застосування США сили для атаки на цивільні безпілотні літальні апарати.
Адже за інформацією ем зе ес ка ен ер, це був метеорологічний аеростат, призначений для цивільного використання, і потрапив він на територію США через форс-мажорні обставини. Це була абсолютна випадковість, повідомляють китайські дипломати. Утім, через цей випадок держсекретар США Ентоні Блінкен скасував свою поїздку до Китаю, заплановану на ці вихідні. Дивне загострення відносин між, між США і Китаєм через цю кулю, чи була вона шпигунською, чи не була, наразі вже сказати не можемо, тому що в США вважають так, в Китаї переконують інакше. Що було насправді, хто його знає. Але <laughs> така цікава інформація про кулю шпигуна. Такими новини були на цей час. Сьогодні зустрінемося з вами ще о двадцятій, щоб підсумувати події дня, що було. І не забувайте підтримувати наш проект фінансово, тому що ми працюємо лише завдяки вашій підтримці, завдяки вашим донейтам. Тож долучайтеся до цього, і ми будемо вам за це вдячні. Тож зустрінемося вже сьогодні ввечері.